Привіт!
Привіт! Привіт всім!
А, так.
Ем,
Мене звати Ніка, Вероніка, Ніка.
Я Оля. Ми дві українки в Японії.
Ем, це наш перший влог, блог, ем, подкаст.
Блог, подкаст.
Ми просто, ем, насправді, ми теж зустрілись е, сьогодні третій, третій раз, так?
Третій або четвертий.
Так.
Перший раз ми зустрілися в цьому ж місці.
Так, так, точно. А, і ще ми на грушу до нас теж сходили.
Так.
Е, сиділи ми, розмовляли. Е, дуже,
І вирішили, що, що треба якийсь блог. А чого ні?
ну, бо то ми, ми сиділи просто, в нас були такі розмови, такі, я знаєш, як це сказати, емоційні, цікаві, так.
Про життя в Японії. Емоційні, емоційні, цікаві, інтрига про японців, про життя, то сьо.
Воно справді дуже цікаво, бо е, ми дуже з таких різних світів, та, так, зійшлись, бо я тут вже живу десять років, я з дитинства мріяла поїхати, е, залишитись тут жити, тобто японська, всі ці штучки.
Так.
Е, правда, не любила аніме, ну не те, що не любила, я його не дивилась, я більш таке, е, така традиційна Японія, традиції всі, там, театр, ну, коротше, таке там, так, так.
Не любила? Ага. А, да? Сейлор Мун не дивилася?
Sailor Moon я дивилась, ну, ну, в дитинстві, ще, ще до того, як я дивила, я любила в дитинстві Сумо, мама казала, і фільм Затоїчі, там, де він всіх рубає.
А, ну ладно. <laughs> Ну щось, ну щось та було. А, да? Сумо, о, цікаво, цікаво.
<laughs> Так, тому в мене, ну, таке щось дуже цікаве, ну, з дитинства якісь були позиви до цього, і я мріяла, я приїхала і живу тут майже вже десять років.
Позиви. Да. І кайфуєш від життя.
Так, і от тому в мене так стільки, ну, насправді багато якихось е, такого вже досвіду накопилось, хочеться з кимось поділитись, а, але хто мене буде слухати, тут, блін, нема нікого.
Так, а тут, а тут приїхала я, і я просто готова слухати. І ще я думаю, давайте ще з усіма поділимося таким е, досвідом.
Так, бо насправді, ну, е, я дивилась так багато блогерів, вони теж е, розповідають, але зазвичай це трошки інша Японія, це Токіо, там зовсім інше життя.
Угу.
Ну і плюс, так, є багато так, що і там просто так, ну, дуже так, так, типу, японці такі, такі, такі.
Дуже радикально, типу, да? Японці погані, японці класні, я- все, типу, або все радужно, або все дуже-дуже погано.
Так, мені б хотілося, наприклад, більше такого розповісти, наскільки воно буде по-різному. І що, наприклад, в такої, в такій ситуації поганій, коли є, як з неї вийти?
Ага.
Дуже просто, але це буде, ну, норм для японців, норм для тебе. І от, так, бо, знаєш, от вони погані, такі отак от роблять, але Є такі штучки, що ти просто за секунду, ну, міняєш ситуацію.
М. А, да?
Ну, так.
О, цікаво. Я теж хочу про це дізнатися.
Я от...
Е?
Так, я просто... Мені треба записувати, бо, знаєш, я можу йти, в мене в голові там... Е, так, так, це ж треба таке розповісти. Бо я, ну, е, в мене багато цього, бо я теж в різних сферах працювала, е, навчалась, в мене багато друзів, е, всі вони японці, в мене тут, е, навпаки, не було іноземських друзів, тобто в мене, можна сказати, перше із іноземських друзів.
Угу. Іноземські, іноземські це якась, це якась країна інша, знаєш, іноземська.
<laughs> Друзів. Е, іноземців друзів, тому...
Ну, типу, да, це тут дуже розподіляються, да, іноземці і японці. Тобто це прям такі два, два розподілення є чіткі.
<laughs> І то есть, так, мене, ну, ну і що мені японцям розповідати про свої досвіди, воно їм, типу,
Да. Їм цікаво, вони такі, о, що правда, це що?
ну, ні, ну так, чоловік мене слухає. <laughs> Ну так.
Да? Це вже є, це вже добре.
Але дуже класно, що я з ним завжди всі ці теми дуже проговорюю, бо він має теж свою думку з цієї сторони, дуже цікаво, тому так, дуже багато хочеться цього розповісти, тому ми вирішили, що
Дуже, що, що треба починати щось, бо, наприклад, я тут дуже нова в Японії, десь живу біля, біля року, і з Нікою знайома з минулого року, і, і завжди мене цікавило життя японців, тому що я з ними начебто інтегруюся, але на, на сто відсотків. Тобто в мене немає там хлопця-японця або <laughs> якихось там дуже, дуже близьких відносин з японцями.
ну так, так, угу.
Тому е, я запитуюсь про, про все в неї. <laughs>
<laughs> Ні, це так. Ем, що в нас, як, от приблизно отак воно і буде, ем, такі відео дуже розговорні, легкі, без дуже якихось е, такої визначеної тематики.
Так.
Ми просто хочемо, знаєш, таке розмова з подружкою, і щоб ви теж могли послухати, коли там щось робите там на кухні або на фоні, так, бо е, ми, ну, ми ніколи не знімали, ми зовсім такі в цьому новачки, і тому е, так, хочеться почати з чогось.
Угу. <laughs> На фоні, на фоні. Але, да, да, хочеться почати з чогось. Тому почнемо.
Тому почнемо.
<laughs> Давайте.
Вітаю на нашому каналі.
Вітаємо, вітаємо. І так, про що ми?
Як кажуть, е, та, підписка, вподобайка.
Підписка, вподобайка і так далі. Да, да, да. О, молодець, молодець, ти дивишся YouTube і так далі.
Так, так, так.
А, я тебе, я бачу.
Так, я дивлюсь YouTube.
Ну, слухай, цікаво це про цю ситуацію, що ти кажеш, що ти е, з якихось важких ситуацій можна вийти дуже легко. Типу, це дуже...
Так. Її треба згадати про... <laughs> Я її... Я от е, буквально пару днів тому я її згадала, думаю, боже, це ж такий кладязь.
Ага, ну, ага. І вже забула.
І це було, і я її трошки забула, вона в мене в голові вертиться, я знаю, я маю згадати.
<laughs> Ага, ага, ага.
Блін. А, я вам зараз так, я згадала.
Ага. <laughs> А, я її придумала.
Е, в общем, розповідаю, ну, якраз буде така, буде така інтеграція ще в, е, в моє життя.
<laughs> Ладно, не придумала. Вона, вона чесна дівчина.
Я зараз е, хочу відкрити такий маленький ресторанчик української кухні.
Угу.
Ну, е, дуже маленький, це одна кімната в моєму будинку, бо в Японії дуже багато таких
Закладів.
ресторанів, е, типу, разом з місцем, де ти живеш.
Угу.
І я вирішила, що це те, що мені треба.
Що це твоє? <laughs> Що це твоє?
Так, <laughs> бо в мене, типу, дитина, і я не дуже хочу, я не хочу брати багато таких ризику, бо знімати приміщення дорого, ну, для це, для, не для мене зараз. Тому я вирішила робити вдома. І для того, щоб відкрити ресторан вдома, має бути дві кухні.
Угу.
Тобто одна для гостей, а для тебе як так.
А, да? А.
Типу, що не можна е, всі ці е, штуки поєднувати. Ну, коротше, твоя їжа, вона, типу, окремо, а для людей окремо має бути кухня, тобто окрема кухня.
Окрема кухня для ресторану, да?
Так.
А, цікаво.
І це от такі правила. А так, от, є, от ти приходиш, тобі кажуть, треба окрема кухня. Да, така душ.
Але хто тобі це каже? Хто?
Це каже муніципалітет, це закон, такий закон є.
А, да? А, окей, окей.
Так, і, і ти ж таки думаєш, так, от, ага, треба, блін, тепер інше ціле приміщення на кухню, або розділяти стіною, і там ета.
Угу. Угу. Що робити?
Так. А я от походила там на івенти і теж там поспілкувалася з людьми, які теж роблять свої кафе, ресторан вдома. Вони кажуть, ти просто робиш на вулиці, ставиш раковину.
Угу.
Ну, таке, ну, типу, раковину таку, знаєш, як, як вулична кухня, типу, там має бути просто раковина, можеш поставити маленьку таку плиту, знаєш, газову з ну, такими, і, і кажеш, що твоя кухня, і все.
<laughs> І каже, що це кухня. Ну, ага. Капець.
Ну, і розумієте, ну, от, е, в тому і посил, що, типу, тут є правила і закони, але це буде так, як зручніше, бо, наприклад, у мене є окрема ще маленький будиночок, але там нема води, вода якраз на вулиці, тому мені все одно треба, тобто просто на вулиці раковину, а внутрі там вже буде, там, наприклад, речі.
Да. Угу. Угу. Ну, тобто тобі треба кухню на вулиці. Ну тут уже все.
Ну так. І, в принципі, так як муніципалітет не має права вирішувати, що твоя кухня не до кухня, так.
Все сказано. А, не мо- немає права
Тобто ми маємо подивитись і вирішити, а, ну так, це, типу, схоже, до, ну, тобто, на цьому можна готувати, ну, типу, так приблизно.
на кухню. <laughs> Ага.
Але, наприклад, ну, вони не можуть сказати, у вас там нема, ем, там, не знаю, ем, плити там такої, там, у нас там нема.
Ага. Ну, тобто немає таких прям а, чітких, типу, параметрів, да, для яких вони определяють.
Ем... Так, е, я навіть ще люблю читати форуми багато, бо люди досвід свій туди, і кажуть, тебе має бути раковина, має бути Оця плиточка, ну, яка хочеш, ну, така, м, як вона називається, знаєш, газові е, бомбочки, я не знаю, як вона називається, і, типа, маленький холодильник, але ти можеш сказати, холодильник ти купиш потім, і, типу, і забити.
Ага. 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 <chuckles> Да, да, да.
Ну, ну, це так є, це так роблять. І це не я, це я в інтернеті прочитала. Ну, це були такі, м, е, це отакі от е, є штуки, що вони просто по закону, ну, тут можна, знаєш, дуже, е, але просто вони не договорюють, що можна прям зробити, ну, не так прям строго, знаєш, бо, бо є от в голові кухня, да?
Угу. Ну, угу. Ну да.
Це кухня отака, але, блін, якщо запитатись, їм треба питати. От ми, бо в мене чоловік, він любить так от, знаєш, запитатись. Він каже, ну, якщо буде, коротше, отака от кухня на вулиці. Таке, ну, багато хто так робить. Ага, ми так записали.
Ага.
Потім вона покликала старшого. Старший каже, але це мають затвердити, тому воно не має бути просто, типу, раковина і все.
Ага.
Тобто має бути щось схоже, типу, щоб у вас був там на чому готувати, і холодильник, наприклад. Ну, щоб не було, знаєш, що, типу,
Ну, типу, треба все винести на вулицю, твою кухню, а потім занести.
так, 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 назад. Бо, типу, це перевірка там один день, ну, то есть, ну, в, в мене, слава Богу, є цей м, окремо цей будиночок маленький, в якому можна зробити кухню.
Ага. Прикольно. Ага. Так.
Так, тому, типу, слава Богу, але якщо б це було, то є багато варіантів, е, при якому сам муніципалітет каже, окей, типу.
Угу. Що не має бути, типу, в самому ресторані, що ти маєш там розділяти якось простір.
За- Так, так.
Прикольно.
Ну так, це треба. Я розумію, в принципі, ну, е, це ось.
Угу.
М, Тому, е, але от бачите, можна тільки їх треба запитувати прямо.
Можна обходити, да, є, є моментики.
А якщо я зроблю так, типу, що мені буде? Такі, ну так взагалі-то не можна. Я не можу вам сказати, що так можна, але типу, вам за це нічого не буде. У нас було таких багато питань, що в мене чоловік, він любить запитувати.
Ага.
Так?
Ага.
І він каже, а якщо я зроблю так?
<chuckles>
Ну, типа, е, це йде я по закону, поза законом, тому вам нічого не буде, але я не маю права казати, що типа, можна так зробити, бо типа, все тоді буде так робити. Тобто вони трошки все це ховають таку, знаєш, інформацію, щоб всі тут не та, почали.
Угу. Ну да, да, да. Цікаво.
Бо так, є такі моменти.
Ну, сто відсотків, сто відсотків. Тому що так багато правил на все. Тобто мають бути якісь методи, щоб не, не слідкувати їх сто відсотків.
Вони, типа, їх пишуть, вони їх пишуть дуже так, е, знаєш, е, ну, дуже, дуже важко, типа, не знаю, як сказати, бо ж мене японська.
Дуже важко обійти.
Кібіші, кібіші, типа, да, що, типа, оці правила, боже, так строго, строго, так.
Більше дуже строго, типу. Угу.
Але насправді вони так строго, знаєш, роблять для різного, е, різних людей.
Угу.
Бо деякі Там роблять так, деякі так, і щоб приблизно баланс в світі, знаєш.
Ага, баланс світі.
Так, тому можна не так, не сильно так переживати, знаєш, що там щось по правилам не зробив, бо я, ну, помічаю це.
Ага.
Я, знаєш, спеціально шукаю собі японця, який робить не так. Бо, знаєш, коли ти іноземець, тобі хочеться, коли, знаєш, ну, от вписатись, і ти іноді просто аж, блін, що я не так зробив, може я там не, я там не так щось зробив, ну, то есть, там, в поїзді то, то, там.
Угу. Ну да.
Спочатку так, ну, а потім просто забиваєш на це.
Потім забуваєш, забуваєш і все, і згадуєш, що ти іноземець, <laughs> і можеш трошечки чудити.
Ну, так, ні, ну, бо, типу, є японці, і це які, знаєш, не вони, ну, такі правила, про які ніхто не промовляє, а, але, ну, це вони створені для, знаєш, якогось такого, оп, такого общого
І норм, типу, да, які, типа, загальні норми, загальні правила.
норм, так, щоб, знаєш, не було зовсім, щоб не було хаосу, типу. Але всі, ну, під, під себе це підстроюють, в принципі, і японці теж. Ну, і тому треба для себе теж баланс знаходити, не, ну, тобто, знаєш, не жити в цьому, там, що вони, типу, тільки за нормами, або тільки там, в них, коротше, так, або е, ці, або е, ці роботи кайшайн, типу, або хіпі.
Угу. Або йти проти норм, проти норм. Ага.
Ну, ні, тут є різні.
Типу, робо- роботи ті, хто ходять в офіс на працю, да?
Так, так, офісні.
Ага.
Е, теж про це дуже є що розповісти.
Да?
Про офісні, ну, я не люблю, коли, знаєш, е, що так, е, я сама б не працювала в офісі, ну, бо я не люблю ці одяг, е, там все по правилам теж, так, там багато правил.
Угу.
Е, таке, ти, ти дуже рутинна робота, але в чому прикол, коротше, вони тебе, якщо беруть на роботу, то вони майже не можуть тебе звільнити.
Угу. Угу. Ну да.
І тут, коротше, ти, якщо обираєш отакий графік робочий, прийшов, тобто, ну, перероботки це вже таке, це вже навпаки, вже закон є, про що не можна переробляти.
Це вже немає такого.
Ну, може десь є, але це, ну, думаю, що так, ця тема зараз така дуже актуальна.
Що це ще існує, да, да, да.
Може, є якісь е, фірми там, де, знаєш, дуже такі старої закалки, може є, але, ну, е, в моєму просторі нема, тому я не знаю, що про це сказати, але я кажу, що е, можна обирати.
Угу.
Мені здається, що тут дуже легко відкрити своє щось.
Угу.
Дуже. От в мене друг тут якраз в центрі відкрив скейт-шоп, і йому дали, типу, гроші. Тобто він дав ідею, йому дали гроші, і, типу, їх можна повернути, а, типу, але якщо що, можна не повертати.
Це взагалі класно.
Ну, типу, це я так розумію, що це має бути, знаєш, як держава, типу, що вона інвестувала трошки, ну, тобто це має бути не те, що він всім роздають.
Це взагалі можна пробувати будь-який бізнес, знаєш? Ага.
Я думаю, що якраз Олімпійські ігри, скейтборд, то вони йому якраз і що і он цю ідею підтримали.
А, тому що він саме на спортивному. А, окей.
Не всім, але, ну, я теж, я відкриваю, і там, якщо ти не заробляєш, типа, дуже багато, то там взагалі можна не платити якісь там налоги, податків, там, ну, цих робочих, ну, коротше, систем.
Податків нема. Клас. Боже, таке в Іспанії.
Просто в мене чоловік, він, типа, Все оце, коротше, займається в його фірмі з другом оцим, цими всіми податками, коротше, то він каже, що там, ну, в принципі, коли ти ну, поки ти не заробляєш багато, вони з тебе багато не беруть.
М. Угу.
Коли ти починаєш заробляти краще, то вони прям так з два рази накидають.
Заробляти нормально, да?
Ну, ну різних там навіть, ем, навіть лікарська ця страхування теж дорожче буде, якщо ти заробляєш більше.
А. Угу. Все.
Ну, тобто це треба обирати. Ти або ем, живеш вільно за своїм графіком, просто як хочеш, але в тебе буде ризик, що, ну, тобто, що ти можеш щось піти не так, наприклад, я в корона там, да, була, і всі ресторани просто повалились.
Угу. Угу.
А ти якщо в фірмі, то тебе, ну, ти якби на все життя собі, так.
Як, типу, да, за, за, захищений, да, за ними.
І в тебе дуже, типу, більше виплат пенсійних, якщо ти в фірмі. Тобто ти або, коротше, знаєш, типу, просто на розслабоні, тобто не переживаєш, що да, в тебе все, типу, є, в плані, що ти...
Ага. Але ти, типу, віддаєш своє життя цій роботі, тому що ти там на надовго, <laughs> скажімо так.
Але так, так, типу, графікам. Ну так, тобто ти, ну, е, вигідно не міняти, бо з роками і зарплатня теж е, росте.
Да. Мгм.
Тобто не то, що, типу, вони там бояться міняти. В мене є друг, який просто кожен день. Ми е, влаштувався на одну, через два тижні він вже на інший, і я таке, то. Е, і це зазвичай, ну, таке щось ресторани, правда, але він прям підписує як не просто підробка, а прям працює.
Ага.
І я так ні разу не сходила в ресторан, в якому він працює, бо я не встигаю, бо <laughs> він міняє роботу.
Бо він міняє дуже. Дуже.
І тобто, такі от, е, мені подобається, що можна обрати для себе.
Да, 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 да. Що є варіант такого, що відкрити свій бізнес або йти в цю це підприємство.
Так.
Але я чула, що теж, типу, дуже важко е, піти працювати ось там в велику якусь компанію, якщо ти не закінчив там суперунівер і так далі. Тобто є таке теж.
Ну, так, є таке є, але в мене теж, блін, в мене просто чоловік якийсь нестандартний. Він, коротше, не закінчив універ, але працював в Hitachi.
Ага,
Це дуже велика фірма ж електрична, ну, на японська.
ага, ага. Електрична? Чи яка?
Електроприбор.
А, окей, окей.
Хітачі, Хітачі.
Я таку не знаю. <laughs> Я ще дуже нова в Японії.
Ну, коротше, е, ну, багато е, е, боже, елеве, ліфт, ліфти, у них, коротше, все, що захочеш.
Sorry, сорян. М, мгм. А, окей, окей. Його взяли без проблем, тобто не. м,
Так, але він, типу, дуже розумний, дуже в нього поставлена мова, що він вміє, знаєш, кого хочеш просто переконати.
Мгм. Переконати. М.
А потім він працював в навіть в е, лабораторії, де перевіряли ліки на крисках, там, на обіз'янках. І він там теж, і там всі були з Токійського університету, а він був, типу, зі школи тільки, він, ну, в нього не було вищої освіти.
Ага,
І на нього всі дивились, ну, як, ну, типу, знаєш, але його взяли на цю роботу, і він там за компом собі щось працював.
ага. Ну да.
І, ну, так, ясно, що ні, це, ну, я думаю, що це виняток, так, щоб працювати на фірму, треба закінчувати університет.
Молодець. Тобто, якщо хочеш, то можна. Типу, можна цього досягти, якщо ти кмітливий і розумний.
І, ну, а я, я кажу, що фірма це або для таких, які реально закінчують універ і от е, хочуть, або, ну, більш таки для японців, мабуть, все ж таки, бо в них, е, оце, коротше, бо після школи фірми забирають собі дітей, людей без е, вищої освіти.
Угу. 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 Серйозно?
Так, так, і, е, у мене багато хто так насправді.
Ага.
У мене хлопчик е, знайомий, він закінчив школу і одразу пішов е, працювати в J R, е, японська залізниця.
Ага.
Він там щось там робить.
Теж на комп'ютерах, ну що не, не водієм пішов.
Та ну, ні, не водієм.
Ага.
Е, і тобто, багато, коротше, є, ну, але це ти обрав, пройшов співбесіду, тебе взяли.
Угу.
А, бо вони теж люблять брати без досвіду, щоб виростити, знаєш, для себе, під себе, тобто, знаєш, підлаштувати.
М. Під себе підм'яти. <laughs> Да.
То ось таке. Ну, тобто,
Цікаво.
коротше, варіантів багато. Ось, от про що я хочу розповідати, про те, що є варіанти бути, як там, <laughs> клопом офісним.
Угу.
Ну, так, офісним працівником, якого графік е, такий незмінний, тобто, але ти там в старості собі там щось стабільне.
Угу. Стабільне життя, але ти його віддаєш, типу, просто, типу, всі блага компанії для тебе, але ти віддаєш своє життя туди.
Так, так. Ну так.
Десь я таке чула вже від знайомої, вона пропрацювала десять років, і зараз вона працює на себе і щаслива людина.
Угу. Так.
Каже, гроші вже не ті я заробляю, але хоча я просто радію <laughs> життю.
Так. Е, ну ось так. Е, бо в мене теж, в мене чоловік е, в двох таких великих компаніях працював. Він, ну, він молодий був, в принципі, заробляв і гуляв собі, але е, ну, був графік, так, роботи.
Угу.
І, наприклад, зараз він працює в фірмі, але вони вдвох з другом. Типу, вони від'єднались від великої і створили, типу, викупили клієнтів.
Угу. Угу.
Ну, і тут продовжують. Е, фірма сама в Фукуоці була, а вони тут, е, типу, як, філіал.
Угу. Ага.
І вони зараз, е, типу, вдвох. Ну, його друг як директор, а він як все, ти просто працівник є, але він займається всіми цими податками і всіми штуками.
Угу, угу.
Коротше, вони вдвох, що сказати.
Ну да, а компанія чого це?
Вони, це, коротше, як це називається? Не клінінг, бо у них вони віруси, наприклад, коротше, віруси, таракани, вся оця.
Ага, ага.
Ну, вони приходять, перевіряють лікарні на, можуть на там, на якісь там, там, на стерильність, на крис, на тарганів.
Ага, окей, у нас типу стерильність, чи все типу окей? Ага.
Коротше, е, також в ресторани їх наймають, щоб перевіряти все це.
Угу, угу.
Е, різні, ну, зазвичай це ресторани і лікарні.
І він собі сам кожен місяць, але влаштовує графік.
Угу.
У нього стала зарплатня, тобто заробляє він добре, але м, так як фірма на двох, то там нема таких, е, я знаєш, е, привілегій, як в фірмі великій, то вже там пенсії там круті, там, типу, ну, е, може, якісь там підвищення, ну, такого не буде, але от м, тобто він якраз, знаєш, не там, не сям.
Угу. Босів, да? А, привілегії. Угу. Угу.
Десь він самі, він
Ну да, десь, десь поміж. Начебто ти не прям на себе сто відсотків, да, якийсь там а, фрілансер і.
так, але тебе, типу, так, типу, ти, тому що ти не сам, ти отримуєш кожен місяць зарплату стабільна, яка прописана, але, типу, графік він собі сам робить.
Ага. Це взагалі шикарно. Угу.
Ось. Тому мені дуже було класно, бо він е, віза, бо віза є дружина японця, і він має працювати стабільно, ну, щоб було легше отримати.
Ага.
Е, і, але також, коли я, наприклад, народжувала дитину, ну, я б сама за кордон, ну, типу, блін. І він прям взяв собі п'ять-шість днів приблизно, коли дитина має народитись. І він якраз там вгадав, що він чотири дні був зі мною в лікарні.
О, супер. Ага.
Ну, тобто це такий класний баланс, мені от подобається.
Мені подобається. Ну, да, молодець.
Ну, тобто, що, коротше, є варіанти.
Молодець, да-да-да, слухай. М, Цікаво.
Угу.
М. Я не знала, що можна з- одразу після школи йти працювати в якусь компанію. Я чогось чула, що там прям супер конкурс.
Можна. Угу.
Е, на... Тому всі діти, вони, типу, в старшій школі дуже вчаться.
Ага.
Я інколи бачу, що вони там сплять в Старбаксі, потім вчаться.
Ага.
Тобто вони прям такі hard workers.
Ну, е, таке теж е, є, я думаю, просто що, ну так, залежить, я думаю, що від фірми.
Ага.
І я думаю ще чому. Ну, бо є, якби, ну, мій чоловік працював в Токіо спочатку, але його, типу, пересилали.
Ага. Ага.
Ой, нічого ми не мішаємо, ну ладно.
Я думаю, що мені мішає.
А, і, може, ще, знаєш, коли ти в Кагосімі, а якщо ти хочеш поїхати до Токіо, і, типа, і там вже рухатись, мені здається, що, може,
Ага. Буде, ну, типу, важче. Це, типу, в Кагосімі це, це існує, тобто такий, типу, варіант.
важче, або теж, так, я думаю, що якісь, може, ще професії, ну, беруть, чому легко, може, професії трошки непопулярні.
М. Угу.
Знаєш, як є, типу, сварщики там заробляють дуже багато, але їх мало, тому беруть, так, беруть легко на роботу теж, яка не дуже популярна.
<laughs> Да, трактористи. Угу.
Але, ну, гроші там добрі і беруть легко без там всього цього.
Без досвіду, без там, без супернавчань.
Так.
Ну да, да. Тому що такі, типу, робочі професії, вони зараз наразі.
Ну так, я думаю, що в, в, навіть, ну просто, що тут в універ, мені здається, важко поступати.
Наразі.
Ну, мені здається, що там, та фіг його знає, я не знаю, чесно кажучи.
М? Угу.
Ну от, тому що ми вчаться багато, так, типу, оці всі, що старша, ти коли переходиш в старшу школу, типу, там теж екзамени,
Ага. Ага. Ага.
І, ну, потім універ. Тобто нема, знаєш, такого, як у нас, що ти до З Н О там просто, ну, не сильно там.
Ну да.
Прям.
Да, що тобі треба, типу, н- протягом всього, всього, типу, да, навчання вчитися.
М.
Ну, я реально я бачу, що діти просто вони там їдуть в поїзді, щось там вчаться.
Так.
В Старбаксі дівчинка, я пам'ятаю, сидить, пише, пише, поспала десять хвилин, далі встала і далі пише. Я думаю, боже, це таке, <laughs> таке.
Ну, знаєш, ще можна, знаєш, типа, е, в мене чоловік, він каже, я завжди вчився, типу, отак от, середньо, ні, він гарно вчився, але середньо, типа, по напруженню.
Угу. Mm.
Він каже, що, коротше, вони всі, як нормальні, почали вчитись, типа, останній тільки рік.
Ага.
Типа, що вони ніфіга не робили, і вони всі, знаєш, типу.
Ну, він такий, типу, він якийсь дуже ук- українізований японець, я тобі скажу.
Так. Мама приїхала, каже, ага.
Японець на український лад.
І, коротше, каже, а я просто не парився. І він навіть каже, я прогулював школу, я там, є, коротше, години, скільки можна, типа.
Угу.
Він каже, я спеціально набирав собі, а, і, типа, щоб не, не перебільшити, і не...
Блін, він не пере.
але вчився добре, тому, типа, і що він собі, знаєш, в кінці року не починав тут зубрити, він так і продовжив.
А, супер. Ага. Ну, типу, мені здається, може він, типу, розумний від природи, тому йому, типу, все більш так, більш-менш легко дається, да?
Так, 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 так. Так, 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 так.
Тому що, да,
Але вчителя його не, не любили.
не любили. Ну, це добре. Слухай, я зараз я розумію з психологічної точки зору, що да, що бути гарним хлопчиком, гарною дівчинкою, там, таким слухняним, все таке, це не добре в, в дорослому житті.
Не всі, бо він, ну, бо він може сказанути, знаєш, типу. Так, так.